Спокій у небі, на суші й в морі охороняють наші військові, у їхніх руках життя України, усі наші долі, майбутнє країни. Дякуємо вам за те, що ви ночами не спите і охороняєте народ наш від біди. Дякуємо вам за те, що гідно службу несете. Буде сильна Україна сьогодні і завжди. Як небезпека над нами нависне, любов до вітчизни, любов до вітчизни, і будь-який ворог буде тікати, як в бій вирушають українські солдати. Дякуємо вам за те, що ви ночами не спите і охороняєте народ наш від біди. Дякуємо вам за те, що гідно службу несете. Буде сильна Україна сьогодні і завжди, сьогодні і завжди. Ціною життя і власної крові свій край захищають українські військові, між кулями в небі, в окопах, у полі. Ви всі наша гордість, ви наші герої. Дякуємо вам за те, що ви ночами не спите і охороняєте народ наш від біди. Дякуємо Вам за те, що гідно службу несете, буде сильна Україна сьогодні і завжди. Дякуємо вам за те, що ви ночами не спите і охороняєте народ наш від біди. Дякуємо вам за те, що гідно службу несете, буде сильна Україна, буде вільна Україна. Сьогодні і завжди наші військові, ви наші герої, сьогодні і завжди. Дякуємо вам.
Народе мій. Ця пісня була написана давно і поетом Дмитром Гриценком, але сьогодні ми присвячуємо її всьому нашому народу, героїчному та великому. Народе мій, твої діла, то і мого життя горіння. Я лиш галузонька мала твого прадавнього коріння. Земля не родить без плугів, один не зрушиш скелю зроду, нема ріки без берегів, нема героя без народу. Народ — це я, народ — це ми, народ — це ті, що прийдуть згодом, які нас нищили громи, а ми лишалися народом. Здолав пекельних ворогів, відстоїм щастя і свободу.
Нема ріки без берегів, Героя без народу. Я сину тато заповів і честь твою, і славу горду, нема ріки без берегів, нема героя без народу. Народ це я, народ це ми, народ це ті, що прийдуть згодом, які нас нищили громи, а ми лишалися народом. Народ це я, народ це ми, народ це ті, що прийдуть згодом, які нас нищили громи, а ми лишаємось народом. Які це я, народ це ми, народ це ті, що прийдуть згодом, які нас нищили громи, а ми лишаємось народом, які нас нищили громи, а ми лишаємось народом. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам! Низький уклін! Нехай наші пісні лікують ваші рани, нехай загоюють ваші серця. Ми вас любимо, поважаємо, дякуємо, що прийшли сьогодні до нас.
Да, ми старалися заспівати свої найкращі пісні. І такий невеличкий концерт, мабуть, будемо закінчувати, так? Щоб вас не перевтомити, а якщо схочете, то приїдемо ще раз.
Але ми не кажемо та вам до побачення, а кажемо до наступних зустрічей.
Запрошуйте, ми приїдемо ще.
Хочемо все ж таки завершимо концерт молитвою за Україну, так?
Так, бо ми й назвали цей концерт «Молитва за Україну».
Бо справді, так, тому що дійсно зараз всі молитви тільки про те, що чим пошвидше настала перемога. На Дніпрових кручах у полоні мрій бачу я квітучий рідний Образ твій.
На зелених схилах стародавня Русь, Україно мила, за тебе молюсь, краю мій краю, земле нащадків, Бога благаю за твоє щастя, за світлу долю, зоряну днину, Богу молюся, за Україну, Богу молюся, за Україну.
Я молюся Богу за дітей твоїх, за батьків стареньких, за усіх живих. Боже мій єдиний, я твоє дитя,
прошу Україні кращого життя, краю мій краю, земле нащадків, Бога благаю за твоє щастя, за світлу долю, зоряну днину, Богу молюся, за Україну, Богу молюся, за Україну.
Дай Боже, боремося і поборемо. Нам Бог помагає.
Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
На Дніпрових кручах
у полоні мрій бачу я майбутній світлий образ твій,
вільна і багата, горда, наче птах,
Україна мати, знана у світах, краю мій краю, земле нащадків, Бога благаю за твоє щастя, за світлу долю, зоряну днину, Богу молюся, за Україну, Богу молюся, за Україну.
Поможи Боже, щоб пошвидше скінчилась війна і ворог втік, просто втік і зник з нашої землі рідної.
І настав мир.
Дякуємо вам, наші найкращі глядачі.
І будемо зустрічатися в мирний час обов'язково разом. І будемо співати.
Дякуємо, не втомили ми вас?
Тоді до зустрічі!
Дякуємо.
Дякуємо.
Будьте здорові!